Президент Зеленський другого квітня у вівторок відвідав Українське біблійне товариство. Він прийшов туди для того, щоб зустрітися з єпископами, главами українських євангельських і протестантських церков, а також з єпископами Римсько-католицької церкви в Україні. Це була зустріч в контексті Пасхи. Президент привітав глав протестантських і католицької церкви з Пасхою, словами «Христос Воскрес». Дуже добре і приємно було це почути, бо в офіційному публічному привітанні там лише було написано «Вітаємо з Великоднем», тобто він вітав з Великоднем, жодного разу не було написано слово «Пасха» і жодного разу тим більше не були написані слова «Христос Воскрес». Під час цієї зустрічі все ж таки президент привітався словами «Христос Воскрес», і що є також все ж таки важливим таким ліхтариком і маячком, на який ми маємо звертати увагу. І окрім таких загальних важливих актуальних тем, розмова, наприклад, про капеланство, про роль і значення служіння християнських церков Україні, українському народу під час війни, важливим акцентом в цій бесіді був заклик президента Зеленського, прохання, я б навіть сказав, до глав протестантських церков і єпископів католицької церкви, заклики, прохання до них, щоб вони активніше комунікували українську тему на міжнародному рівні. Я хочу процитувати деякі слова, які озвучив президент, і фактично цитати, пряма мова. Він сказав: «Звертаюся з проханням до вас, щоб ви також вибудовували діалог за кордоном по своїх зв'язках». Тобто глава держави констатує, що зв'язки українських протестантів і католиків на Заході дуже потужні. Безсумнівно, західний світ – це передусім католицький і протестантський, не православний. Президент це розуміє, тому звертається. І просить, що українські єпископи-служителі комунікували, щоб всюди, далі продовжують цитати, щоб всюди люди знали правду про війну тут, про російське зло. Цей діалог між церквами і громадами – це діалог правди. Коли світло викриває зло, війна скоріше буде завершена справедливо для України. Дякую всім, хто допомагає, допомагає Україні. Отже, прозвучав такий заклик. Ще одна цитата остання. Церква має великий вплив за кордоном на суспільство і на лідерів західних. І для нас, для України, це дуже важливо.
Отакі слова сказав президент Зеленський. Це свідчить про те, що глава держави розуміє роль і значення і вплив українських протестантів і католиків в західному світі. І він просить, щоб українські протестанти і католики на Заході підносили голос за Україну. Логічне прохання, добре, що у президента є це розуміння, і абсолютно закономірно, що він звернувся з цим до українських церков. На що я хочу звернути увагу в цьому контексті? Тут є певна проблема. І, але перед тим, як я озвучу проблему, хочу сказати, що насправді і зараз, без закликів президента, українські протестанти і католики на Заході, і взагалі на міжнародному рівні, дуже активно і пасіонарно е, підносять голос на захист правди. Всюди, на всіх майданчиках, де тільки це може бути. Я особисто в цьому також беру участь. Всюди, де е, заходи, конференції, з'їзди, міжнародні молитовні події, молитовні сніданки, європейські, американські, е, безліч заходів на тему релігійної свободи. Тобто всюди український е, християнський голос, в тому числі протестантський, католицький, на міжнародній арені звучить дуже чітко, категорично і однозначно. Украї... Росія напала на Україну, знищує українську націю, веде агресивну війну, в тому числі руйнує храми, арештовує, вбиває священнослужителів і віруючих людей. І, звісно, українські протестанти і католики закликають світ, Захід до максимальної допомоги і підтримки для України. Різноманітної, це і гуманітарної, і матеріальної, благодійної, і, звісно, військової. Але на що слід звернути увагу? Є певні проблеми. Коли українські християнські лідери комунікують тему України, обговорюють біду України в західному світі, передусім, звісно, з консервативними середовищами, бо консервативні кола на Заході, вони мають значний вплив. Якщо говорити про Сполучені Штати, це передусім вони концентруються навколо республіканської партії, хоча, ну, хоча в різних політичних силах, але передусім домінування такого консервативного християнського світогляду концентрується навколо виборців і політиків республіканської партії. І тут не питання не в тому, що Україна має якось залучатися в політичні процеси в інших країнах, а питання в тому, що західні консерватори, до яких президент Зеленський просить українську церкву звертатися, так от західні консерватори, скажімо так, звертають увагу на деякі проблемні явища, події і дії української влади, які, м'яко кажучи, псують репутацію України в очах західних консерваторів, протестантів і католиків.
Ну, от, наприклад, я хочу сказати, в серпні дві тисячі двадцять третього року я був безпосередньо у Сполучених Штатах, у Вашингтоні, в столиці, і зустрічався, мав серію зустрічей з журналістами, з Heritage Foundation, це провідний експертний і аналітичний центр Сполучених Штатів. І також мав телефонне спілкування з одним конгресменом і зустріч персональну з конгресменом, ще з одним іншим конгресменом, якого звали Крістофер Сміт. Конгресмен Крістофер Сміт – це один з найдосвідченіших, він в Конгресі там щось років там, під тридцять, ну, дуже, дуже давній конгресмен, максимально авторитетний, безсумнівно. І от на різних зустрічах, і в тому числі на зустрічі з конгресменом, одне з перших питань, наприклад, як так могло статися, що в Україні транссексуал Майкл Сіріло став спікером Сил оборони, спікером Сил оборони, спікером Сил територіальної оборони України. І ця інформація була максимально поширена. Про неї з шоком дізналися консерватори Заходу, в тому числі від позиції яких дуже багато залежить військова допомога для України, наприклад, американських республіканців. Ми спілкуємося, говоримо про Україну, і, безсумнівно, і Крістофер Сміт, і всі американські, євро- і західні консерватори, християни, вони безсумнівно підтримують Україну, вони захищають Україну, вони, вони підносять голос за Україну. Але оці запитання, вони виникають, як так в Україні, яка є християнською країною, в якій е, от, найбільша кількість церков, тих же ж православних, протестантських на, на європейському континенті, по, по деяких конфесіях, в якій там найбільша греко-католицька церква світу в Україні. Тут в інших країнах навіть такого немає. В Україні якогось там Майкла Сіріло, тим більше іноземця, транссексуала, назначають спікером Сил тероборони Збройних сил України. Або легалізують, точніше подають законопроект дев'яносто один нуль три щодо легалізації одностатевих цивільних партнерств в Україні. І, або ратифікація Стамбульської конвенції в червні дві тисячі двадцять другого року. Тобто в лютому починається велика війна, а в червні двадцять другого року, через кілька місяців, ратифікується Стамбульська конвенція, яка фактично легалізує гендерну ідеологію на рівні всього законодавства в Україні. Ну і не кажучи про там, легалізацію так званого медичного канабісу. Після цього наступним кроком завжди в усіх країнах з'являється гасла і вимоги про легалізацію так званого рекреаційного канабісу, тобто це вже просто покуріть трави в прямому сенсі цього слова. Отже, от всі ці аспекти, там Майкл Сіріло, транс, спікер тероборони української, це ж офіційна посада в Збройних силах України. Законопроект про легалізацію одностатевих цивільних партнерств, легалізація так званого медичного канабісу.
Ратифікація Стамбульської конвенції впровадження гендерної ідеології. Зараз там Національна рада з питань телебачення і радіомовлення причепилася до організації «Всі разом» і винесла припис, тобто попередження, за те, що просто на сайті організації опублікована стаття про історичний зв'язок між ел ге бе те-групами і педофілією. Там опублікована в цій статті відомості достовірні історичні, як в ел ге бе те, ел ге бе те-середовищах завжди лунали публічні ідеї про необхідність зниження віку згоди для сексуальних стосунків між дорослим чоловіком і неповнолітніми дітьми-хлопчиками. І Національна рада, це державний орган конституційний, винесла попередження за, за те, що була опублікована ця стаття, яка нібито дискредитує ел ге бе те-рух, але насправді були опубліковані абсолютно достовірні історичні відомості. І отакі дії органів державної влади, вони викликають великі питання серед консерваторів і християн Заходу. І, скажімо так, ускладнюють і вносять деякі незручності в цей діалог глав українських церков, українського консервативного середовища з друзями, однодумцями, братами і сестри, сестрами по вірі на Заході. Ще раз наголошую, консерватори, християни, протестанти і католики на Заході, на міжнародному рівні є солідарними з Україною. Вони спрямовують величезну кількість гуманітарної допомоги. Вони особисто приїжджають в Україну, їздять на лінію фронту і допомагають, як тільки можуть, духовно, матеріально, гуманітарно. Також політики-консерватори в Заході, на Заході, зокрема Борис Джонсон з Британії, це політик консервативної партії, Майкл Пенс, колишній віце-президент, це республіканець, який підтримує Україну в Сполучених Штатах. Величезна кількість політиків, конгресменів, республіканців підтримують Україну. Але оцей заклик президента України Зеленського до українських лідерів протестантських і католицьких спільнот, він є правильним. Але разом з тим тут слід українській владі звернути увагу, що оцими діями Майкл Сірілло, коли був на посту спікера Сил тероборони, одностатеві партнерства, ратифікація Стамбульської конвенції, канабіс, вся ця маячня, вся ця дичина, весь цей бруд, який, коли лється кров, а це все в Україні руками органів влади легалізується або просувається і підтримується, у всіх наших західних друзів, партнерів і однодумців, скажімо так, виникає, вони ніяковіють.
Коли таке зустрічають. Як так може бути? Ллється кров, гине країна, демографічна криза, помирають люди і мільйони не народжуються, тому що вбиваються чоловіки і виїжджають жінки. А у нас просувають, в тому числі зусиллями органів влади, абсолютно антисімейні ідеї і ініціативи, антихристиянські, антицерковні, з точки зору цінностей. Тому абсолютно підтримуючи і солідарує, соліда, будучи солідарним з закликом президента до українських протестантів і католиків комунікувати тему України на Заході, хочеться звернути увагу і президента Володимира Зеленського, і всіх органів державної влади не робити дурниць, не говорити дурниць, не ініціювати дурниць, які прямо суперечать християнським цінностям і цінностям всіх консерваторів в світі і безпосередньо на Заході. Важливо про це знати і про це говорити, і на це звертати увагу. Тому я запрошую вас поділитися цим відео, щоб його побачили якомога більше людей і про це говорили. Християнські цінності – це передусім морально, це правильно. Але в тому числі це раціонально сьогодні для України – підтримувати їх і захищати традиційні консервативні цінності, якщо ми хочемо мати підтримку впливового консервативного Заходу. Поширте це відео. Дякую за увагу.